Доброго вечора, мої дорогенькі. В мене знову розпаковочка замовлення. Тут цілих два замовлення. Е, я об'єднала так, щоб не показувати багато чого лишнього, не розповідати. Дивіться, що я отримала. Чоловічий Attraction. Такий Individual Blue в мене є. Можна зробити набір Wild Country. З таким гелем можна зробити набір, буде чудовий чоловічий набір. Також отримала багато чоловічих кулькових дезодорантів. Ось такий маск Marine. Маски в мене, до речі, є всі в наявності. Тож, також чоловічі аромати. Ще отримала Full Speed, є кулькові дезодоранти, на нього також можна робити наборчики. Ось такий чудовий набір отримала ще тут. Це гель-шампунь три в одному, крем для обличчя, гель-крем для обличчя після гоління і для гоління. Ось такий чудовий набір. Якщо ви не знаєте, який аромат подобається чоловіку, можна подарувати ось такий набір чудовий. Ще такий кремчик для обличчя. У мене є денний, це буде нічний, буде парочка. Отримала ще, замовляла отакі туші п'ять в одному новому дизайні. Ось ця туш у мене дуже популярна, я ще замовляла. Ще кулькові дезодоранти чоловічі отримала. В мене є і такий аромат, і ось такий аромат є, тобто також можна робити набори. Також жіночі в мене є персіви і аромати, і кулькові, можна також робити набори. Ось такий чудовий ще набір отримала. Тут крем, гель для душа і водичка лак тридцять мілілітрів, чудовий такий був, щось триста з копійками. Інкадесанс ще отримала класичний. Little Black Dress, ось такий варіант, можна також робити подарунковий варіант. Ось цей набір наступного каталогу січня місяця, чудовий такий з ягодами кремчики, і шампунь для об'єму. Ось такий великий шампунь у мене також багато. Так що, дівчата, хлопчики, кому ще треба подарунки або собі щось, замовляйте, запитуйте. Завтра ще працюю до п'яти часов вечора. Так що е- завтра можу вам ще принести ваше замовлення. Чекаю на ваші дзвіночки. Пока-пока.